восьмого вересня завітав ювілейний сороковий день народження до настоятеля храму Покрову Пресвятої Богородиці у селі Білявці, отця Андрія Чехута. З цією знаменною в житті духівника датою вітають парафіяни греко-католицької громади. Праця священика надзвичайно важлива на парафії. Зустріти з чистим серцем треба і того, хто приходить із великою радістю, а хтось шукає порятунку у своєму храмі. Щонеділі поспішають вірні греко-католицької парафії на святу літургію до храму, що ідеальним місцем для молитви та духовного зцілення. Отець Андрій настановлює і рятує душі. Щонеділі після богослужіння приділяє час праці задля майбутнього парафії, катехитуючи дітей і молодь. Також священник залучає вірних до різних форм мирянського служіння. Першу святу літургію на Білявецькій парафії отець Андрій Чехут відправив сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року. Непрості роки для парафіян, для священиків, на яких покладені обов'язки духовного супроводу під час війни, особливо щодо підтримки родин, які втратили своїх рідних. Порятунок завжди знаходиться у молитві і надії на Бога. З приходом на парафію у село Білявці отець Андрій Чехут організував спільноту матерів у молитві, ще більше гуртуючи усіх учасниць цього духовного парафіяльного об'єднання молитовній зустрічі кожної першої п'ятниці місяця, коли відправляється спеціальна служба Божа. Матері Білявецької парафії моляться за дітей, за військових, за родини, за тих, хто зник безвісти, і за мир в Україні. Отець Андрій заохочує та супроводжує своїх парафіян у паломницьких мандрівках до святих місць та святинь задля духовного зростання та зміцнення віри. Тож майбутнє парафії у надійних руках. Завжди активний, ініціативний, водночас підтримує будь-які новації, про які просять його паства. Також сьогодні, у день ювілею, що цьогоріч символічно припадає на свято Різдва Пресвятої Богородиці, прийміть, отче Андрію, щире вітання від своїх вдячних парафіян і такі теплі слова у їхньому вітальному листі.
Подяка вам за зцілення життя. Від щирого серця вітаємо вас, Отче, з ювілейним днем народження. Дякуємо Богу за дар вашого життя, за ваше служіння, за зерна любові, милосердя, віри і надії, що засіваєте у наших серцях. Зичимо вам міцного здоров'я, радості і миру у серці, твердості у вірі, ревності у любові, щедрих Божих благословень та опіки Божої Матері.
Моя земля, моя сім'я, моя родино, моя любов, чиста душа, душа дитини, хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінко твого, моя Вкраїно. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Пливуть пісні мої про край, про рідну землю, колиску вільних козаків, легенду древню, краса Карпат і спів Дніпра у схилах круча, о земленько моя тендітна і могуча. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Барвисті квіти у вінок сплету з піснями, веселкою хай розцвітуть понад полями. Співай, танцюй, веселись, моя родино, бо славен край, мій рідний край, моя Вкраїна. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Доля твоя, мій краю, ми Господа благаєм, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Любові Боже дай.